Жовта хусточка моя розквітла квітами. Вишиваю шовком я подарунок мамі. На стебельцях аж горять квітки в ніжнім листі. В щасті хай твої літа, наче весни, квітнуть. Доброго дня, любі малята! 7 грудня відзначають День української хустки. Хустка – це головний та й улюблений головний убор українських жінок. Подивіться, я сьогодні теж на плечі накинула хустку. Вона прикрашена квітами, листочками. Це дуже кропітка робота майстрині-вишивальниці. Давайте ми сьогодні прикрасимо хустку. Для роботи нам знадобиться жовтий контур української хустки, пофарбованої в жовтий колір, різнокольорові фарби, водичка, пензлик, серветка та ватна паличка. Так, спочатку ми червоною фарбою, ось тут намалюємо ось таким чином квіточку. Так. Ось так. Так, і остання квіточка ось таким чином. Так, і тепер ось тут всерединці ми будемо малювати квіточку. Ось таким чином. Так, ось яка в нас вийшла квіточка. Так, тепер ми промиємо пензлик і будемо зеленою фарбою з боків малювати ось таким чином листочки. Так, так. З цього боку. Угу. Так. І з останнього боку ми теж намалюємо листочки. Так, бачите, вже в нас вимальовується гарний візерунок. Так, тепер ми жовтою фарбою промиємо пензлик і жовтою фарбою намалюємо спочатку ось тут серединку. Так.
Так, і будемо прикрашати ось тут наші квіточки. Ось таким чином. Так, і ще трішки ось тут от прикрасимо ось цю квіточку. Так, тепер ми візьмемо і трішки прикрасимо. Візьмемо трішки чорну фарбу. І ось тут трішки нашу серединку. Ось так. Ось таким чином. Ось тут крапочки всерединці. І ще ми візьмемо ватну паличку і ось так прикрасимо ягодками. Подивіться, як виходить гарно. Так, ось так. Ось подивіться, яка гарна хустка в нас з вами вийшла. Спробуйте й ви намалювати таку красу, любі малята. Успіхів вам у творчості і до зустрічі!